Выставка уникальная, она называется «Мамины сказки». Оксанка живет и работает в Нежине, ведь Нежин полон талантов, самородков и всех людей, которые действительно обладают волшебной силой. Здесь учился Гоголь, здесь выступала Заньковецкая. Есть такие чудесные стихи Виталия Шабанова. Уснула буря снежная, и будто светлячки веселые над Нежином сверкают огоньки. Каштаны распускаются над самой головой, а Гоголь не меняется, задумчивый такой. Ну что, подруга нежная, куда меня зовешь? Ведь в целом мире Нежина другого не найдешь. И действительно, наш Нежин богат такими замечательными талантами. И вот сегодня мы с вами пустимся в этот сказочный мир детства, мир впечатлений, мир таинств, мир любви и мечты. Наверное, Оксанка много работала над этими картинами, и у нее много есть интересного, с чем она хотелось бы с нами поделиться. Но самое главное, я хотела спросить, ведь Оксана не училась раньше ни в художественной школе, ни когда раньше не писала картины. Когда пришел тот миг, когда ты взяла в руки краски, кисти и начала писать?
Я хочу сказати вам спочатку, я вам дуже-дуже-дуже вдячна, бо це дуже такий хвилюючий день. Перша виставка, і ну, мені, для мене велика дуже честь, що ну, ви прийшли. Це ну, безмежна моя подяка вам, що приділили увагу, що зацікавились. От, і, е, ну, от, як прийшло, можу сказати, можливо, ну, я знаю, що в дитинстві ще, як я була маленька, то е, бабушка, ми колись ну, пішли з нею на базар, і от дуже пам'ятаю цей день, мені було ну, років сім, і вона е, купила мені олійні фарби. А раніше, раніше, знаєте, як наш базар, да, не, ну, дуже мало було цих рядів і все, а тільки оце, де зараз у нас продукти продаються, там бабці старими речами торгували. І от, я не знаю, я пам'ятаю, тільки я поверталась додому з цими фарбами і величезним червоним яблуком. Я не знаю, чого воно мені так вже запам'яталось. І вдома, ну, щось там намагалася на тарілках малювати. Потім пам'ятаю, як мені розказали, що треба розбавляти ці фарби. Спочатку мені хтось сказав олією, <laughs> потім хтось сказав, що треба лаковими фарбами. У мене на лаковому працювала моя хрещена, то я просила в неї, щоб вона принесла цей лак. Ну, щось, я не пам'ятаю, що там було. Оце такий відрізочок. А потім пам'ятаю, як років, мабуть, десять назад Отець, Міх-, отець Михаїл наш приніс моєму таткові фільм. У нього у батька був, ну, такий якийсь відрізок життя тяжкий. І е, він йому приніс фільм «Куди приводять мрії». Це такий там і містика, можливо, мені здається, багато хто бачив цей фільм, він заворожує, він вчить, він дає натхнення жити. І от там була художниця, яка малювала картини. А, і вони, ну, настільки яскраві були, і ще оцей фільм, він дуже яскравий був. І, ну, просто захоплював. І я колись, я, я пам'ятаю, що коли подивилась, то подумала, що, ну, мені б хотілося б теж б так навчитися малювати. От, ну, такий, якийсь такий політ. Я той фільм, можливо, раз десять вже переглядала, і а, там є картина, то там, можливо, от звідти натхнення, оце дерево бажань, казкова країна. От, ну, я взагалі весь час десь мрію, десь літаю, мені завжди хочеться щось, щось таке створити, щось вигадати, доповнити життя якимось, якоюсь казкою. Ну, щоб, щоб було не, не, не все так, як завжди, не просто поїсти, щось там подумати про свої речі, про якийсь, про одяг. От хочеться щось, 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 щось зробити. Я знаю, що то писала, то вірші, то щось мріяла книжку написати, десь вона ще не закінчена у мене. От, і зрештою, а малювати почала, а, от саме вирішила, от, що я хочу бути художницею, то це було якраз як не стало батька. А, два роки тому. Ой, зараз. Хвилиночку.